Всім привіт! У нас знову в асортименті з'явилися хлібці з сиром та без сира. Зараз будемо пробувати. Хоча пробувати тут не можу, тому що вони дуже смачні не можу висути. О, клас! Неправильно взяли. Ум'я дуже ніжні. Будеш пробувати? Звісно. Давно не готували їх. Люди просять, тому приготували. Перше, ето тібе. Любець? Ніжний. Клас скажи. Самі давно не його Та без сира, це такі гарненькі теж цим поділимся. Мачненько. Але те жадна. <смас> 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 Вартість одного хлібця 400 гривень. Заважує десь 950-980 грам. Бажаєте замовити, пишіть у Viber 0,68, 87,87, 874. -87 На бутербродики дуже смачно. Класно. Дуже класний.